Ігор Дегнера з нами на зв'язку. Це голова Державної служби України з питань праці, і про саме роботу дітей з ним і поговоримо. Пане Ігоре, вітаємо вас. Добрий день.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, про специфіку працевлаштування саме дітей. От до шістнадцяти років не треба дозволу батьків, так? А точніше, навпаки, до шістнадцяти років треба, аби був дозвіл письмовий, далі вже не треба. Чи взагалі це законно брати на роботу дітей? Які тут є моменти підступні?
Ну, о, головне питання в цій частині, що е, з дітьми до, з чотирнадцяти до вісімнадцяти років обов'язково має бути письмовий трудовий договір. І, і так, як було зазначено в сюжеті, дійсно з чотирнадцяти до шістнадцяти років має бути обов'язкова згода батьків, тому що ми розуміємо, що діти не завжди в повній мірі оцінюють ту роботу, на яку їх запрошують, де вони хочуть працювати, ту можливу шкоду, яка ця робота може задати, завдати дітям.
Угу.
А вже з шістнадцяти до вісімнадцяти років тут дійсно згоди батьків не треба, але законодавство встановлює ряд вимог, спрямованих якраз на те, щоб, не за-, щоб робота не завдала шкоди, щоб дитина, яка здорова і психологічно, і фізично пішла на роботу, такою ж і, і повернулась. Власне, тому і роботодавцям ставиться за обов'язок при працевлаштуванні обов'язково проводити медичний огляд працівників, е, неповнолітніх. І потім згодом до двадцяти одного року забороняється дітям працювати на шкідливих роботах, на, е, в нічну зміну, забороняється працювати на підземних роботах, е, понаднормово у вихідні дні. І треба звернути увагу, що дітям з чотирнадцяти до шістнадцяти років, е, в період, е, робота дозволяється в період канікул. Е, і, м, законодавство говорить про те, що діти повинні працювати менше, ніж, е, дорослі. І це цілком логічно. Е, тому з шістнадцяти до вісімнадцяти років, е, строк, е, період роботи, е, дається тридцять шість годин, е, з чотирнадцяти до, е, шістнадцяти років це двадцять чотири години. І якщо вони працюють у період навчання, то тоді цей період, е, строк роботи скорочується рівно навпіл.
Пане Ігорю, а з якого віку взагалі можна працювати дітям в нашій країні?
Е, тільки з чотирнадцяти років. До чотирнадцяти років, да, так, п-, працювати заборонено.
То до шістнадцяти, до чотирнадцяти. А наскільки взагалі в нашій країні ця тема є популярною, якщо порівнювати з іншими країнами? Я, наскільки знаю, в Європі це, ну, вважається норма працювати для дітей такого віку, а в нас як?
Ну, я вам скажу про те, що і в нас є багато е, випадків тоді, коли дітки працюють. Для прикладу, е, коли інспектори праці е, до війни активно також е, працювали над тим, щоб слідкувати, чи дотримується законодавство відносно неповнолітніх, то за двадцять перший рік е, ми виявили триста шістдесят чотири факти роботи неповнолітніх. Ну, здебільшого це, звісно, з шістнадцяти до вісімнадцяти років, але й були випадки, трьох, три випадки тоді, коли виявили роботу до чотирнадцяти років. І треба звернути увагу, що роботодавці таки порушують вимогу законодавства стосовно оформлення трудових відносин з неповнолітніми досить часто. Так, в двадцять першому році сто дев'ятнадцять неповнолітніх таки працювали неоформленими і частину з них виплачували заробітну плату в конвертах. А тут треба сказати, що це великий ризик для неповнолітнього про те, що він відпрацює, і потім згодом йому роботодавець скаже, я тобі не заплачу, або скаже там, для прикладу, штраф якийсь, ти там невчасно або неякісно працював, тому менше і так далі. Я б закликав би, щоб батьки досить активно брали участь і слідкували за тим, куди дитина хоче піти працювати, що це за робота, який рівень зарплати і так далі.
А чи є ризик і наскільки розповсюджені випадки примусової е, праці і саме серед дітей в нашій країні?
На жаль, є і такі випадки. Для прикладу, нещодавно наші інспектори спільно з Національною поліцією в Львівській області виявили факти залучення діток до роботи на смітнику по сортуванню сміття. Тому і такі випадки, на жаль, бувають. І головні ризики тоді, коли дітки потрапляють в такі скрутні ситуації, це вони пов'язані якраз тоді, коли роботодавці не оформляють трудові відносини, тобто вони не попадають в правове поле і максимально ухиляються від цього.
Чи можуть інспектори праці вплинути на цю ситуацію тут якось на роботодавців таких недобросовісних?
Безумовно, за використання незадекларованої праці в Україні встановлена досить суттєва відповідальність аж до тридцяти мінімальних заробітних плат за одного неоформленого працівника. Крім того, і адміністративна, і кримінальна відповідальність у разі порушення прав неповнолітніх встановлює суворішу відповідальність стосовно роботодавця, ніж це для повнолітніх осіб. Якщо в батьків або в самих неповнолітніх виникають якісь питання стосовно їхнього працевлаштування, чи правильно роботодавець стосовно них чинить, вони завжди можуть звернутися до, безпосередньо до Держпраці чи наших територіальних органів. У нас є відповідний портал інформаційний, називається він «Праця ін ю ей», і там є список контактів в кожному регіоні, в тому числі через месенджери. Ми розуміємо, на сьогодні це зручний формат для молоді. Можуть звертатися за отриманням відповіді на ті питання, які їх турбують.
А чи зловживають роботодавці частіше от саме з дітьми е, дотриманням усіх норм і працевлаштування? Ну, мовляв, це ж діти, там з ними можна тут і, і не по-серйозному. Є така тенденція?
Безумовно, якщо брати за приклад, знову ж таки, той двадцять перший рік до війни, коли ми активно е, перевіряли ці питання, то я хотів би сказати, що результати перевірок говорять, що дев'яносто сім відсотків роботодавців таки порушують права неповнолітніх. Це стосується в різних аспектах, починаючи від тривалості робочого часу, про який ми говорили, в питаннях оплати праці, в питаннях медичних оглядів. На жаль, є випадки тоді, коли долучаються неповнолітні до роботи в шкідливих умовах. Ми розуміємо, що це неприпустимо. Тому кожен випадок, щодо якого у неповнолітнього чи їх батьків є сумніви, я б радив би звертатися для того, щоб або їх розвіяти, або підтвердити дійсно, що є таке порушення, і тоді і наші інспектори, і якщо це більш серйозніші порушення взаємодії з Національною поліцією, безумовно, вплинемо на ситуацію.
Звертатися до вас, тобто до Державної служби України з питань праці.
Саме так.
А чи можна, можете ви допомогти саме працевлаштуватися дітям нормально, легально? У вас є якась база, куди можна зайти і подивитися перелік?
Ну, працевлаштуванням у нас займається інший орган, називається він Державна служба зайнятості, але, безумовно, якщо е, неповнолітній до цього працював, і в нас є випадки, ну, е, тоді, коли ми перевіряємо, знову ж таки, якщо брати двадцять перший рік, з трьохсот шістдесяти чотирьох неповнолітніх, двісті працівників неповнолітніх вже працювали до цього. Тобто вони вже більш-менш на такій, на постійній основі, і якщо вони до цього працювали в роботодавця, вони можуть звернутися в Державну службу зайнятості, і вона допоможе знайти відповідну роботу.
А з чим до вас найчастіше звертаються?
Питання здебільшого незаконне звільнення, питання пов'язане з ненаданням відпусток, невиплати заробітної плати або неповноти виплати заробітної плати. Також, знову ж, питання неоформлення трудових відносин, тому що ми розуміємо, що тільки з оформлених трудових відносин сплачуються внески до пенсійного фонду, людина заробляє собі стаж. Якщо, не дай Бог, хворіє, то тоді людина має право на оплату лікарняних, може звернутися після цього в центр зайнятості, якщо її звільнять, їй буде не, не відповідна виплата і так далі. Тому оформлення трудових відносин – це гарантія дотримання усіх прав і усієї підтримки зі сторони держави, яка є для працівника, який знаходиться в скруті.
А ви перевіряєте е, працедавців тільки за заявою чи е, за власною ініціативою теж? За зверненням?
До війни у нас була можливість перевіряти за власною ініціативою. На сьогодні ми можемо реагувати виключно на скарги працівників. І я б сказав би, що в нас доволі багато таких скарг. В цьому році, з початку року, більше двадцяти семи тисяч скарг найманих працівників щодо порушення, на їхню думку, трудового законодавства до нас надійшло. І ми, власне, вже будемо розпочинати і відповідні заходи реагування по цим. Буквально минулого тижня була надана відповідна можливість для того, щоб ми могли розпочати контрольні заходи. Тому б я б роботодавців закликав би максимально відверто ставитись до того, що працівники просять дотримуватися, якщо так можна сказати, їхніх трудових прав, тому що інспектори будуть безумовно реагувати. І я б хотів би наголосити, що в період війни інспектори відразу не штрафують. Інспектор приходить на перевірку на підприємство, спочатку дає припис роботодавцю, тобто говорить, що в нього не так з трудовим законодавством. І тільки в тому випадку, якщо роботодавець, ну, напевно, умисно не буде виконувати вимоги законодавства, тільки в тому випадку буде відповідне реагування зі сторони інспектора.
Дуже дякуємо вам, пане Ігорю. Це добре, що багато людей хочуть захистити свої права і звертаються, не мовчать. Ігор Дегнера, голова Державної служби України з питань праці, був з нами. Ми говорили про права, зокрема права неповнолітніх, права дітей, які влаштовуються на роботу сезонно під час канікул.